Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад, що вам зараз варто знати. Розклад на три варіанти завжди, можливо, отримаєте поради, підказки і або оберете свій напрямок. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Що вам потрібно знати саме зараз? Вам потрібно знати те, що якщо ви знаходилися, знаходилися попередній період у якихось складних ситуаціях, можливо, чогось ви не розуміли, не знали, чогось боялися, десь сумнівалися і не знали, як вам далі, далі діяти, то наразі для вас прийшов час активно діяти. Для вас уже на ті темні місця у вашому житті сяє, світить промінчик сонечка. І ви можете побачити все у тому світлі, в якому воно є наразі. Ви можете себе зараз реалізувати як особистість, можете себе продвигнути по кар'єрній сходинки, можете у родині своїй налагодити стосунки. Тобто наразі для вас відкритий простір, ви можете діяти все, що б ви собі забажали. Тож не втрачайте такий шанс, вони не часто приходять такі до нас приємні події і можливості, а сміливо дійте, і у вас все вийде так, як ви того бажаєте. Другий варіант. Що вам потрібно знати? Вісімка пентаклів. Вам потрібно знати, що е, якщо ви е, хочете щось мати в своєму житті, або досягти якоїсь мети, або щось здійснити, вам потрібно наполегливо працювати. Ну, і особисто, якщо це потрібно комусь, то якісь навчання, чи курси пройти, чи, можливо, десь записатися, можливо, якусь літературу прочитати, можливо, щось там, якийсь відвідати вебінар, чи ще що, що буде для вас корисним наразі. Тож, ви повинні розуміти, що хто б там за вами не спостерігав, хто б вам що не говорив, хто б вам там не зазіхав на ваші, ну, досягнення, це не потрібно вам брати до уваги. Вам потрібно тільки займатися своєю справою. А решта, що б вони вам там не радили, які б вони вам, як би вони за вами не спостерігали, вам просто на це не варто звертати увагу. Займайтеся тільки своїми справами, і у вас все буде гаразд.
І е, третій варіант, на що вам звернути увагу? Імператриця перевернута. Якщо для дівчаток, зверніть увагу на себе. Можливо, ви давно собі не приділяли час, можливо, у вас якась втома є, роздратованість, а можливо, навіть і погіршився стан вашого здоров'я. Також можуть у вас виникати якісь конфліктні ситуації у родині або з вашими діточками, в кого є діти. То вам для того, щоб покращити свій стан і для того, щоб ви були задоволені своїм життям, варто привести себе в гармонійний стан. Можливо, десь відвідати ну, такі заходи, які для вас принесуть користь і задоволення одночасно. А можливо, просто відпочити і зверніть увагу на свої особисті потреби. Якщо це для чоловіків, зверніть увагу, можливо, ваша пара, як у кого є, чимось незадоволена у вашому ставленні, або, можливо, ви не приділяєте достатньо уваги. Через це може бути ваша дівчинка і роздратована, і незадоволена, і образитися за щось. А в кого із чоловіків немає пари, то вам потрібно розуміти, що якщо ви хочете чогось досягти у своєму житті, вам постійно потрібно знаходитися у гармонійному стані. У такому випадку ви зможете і краще бачити те, що вам потрібно, і краще його втілювати у своє життя. Це був третій варіант. Тож, бажаю всім, хай ваші всі бажання втілюються у реальність і у ваше життя.